Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я пересаджую живці хризантем, які я вкорінювала осінню. Про це є відео на каналі, в більшій ємності. Бо деякі вже екземпляри мають непогану кореневу систему, дістали вже дна стаканчика. І я їх пересаджую в 200 мл і поверну на те місце, де вони були. Це мої стелажі, на яких тепло і є підсвічування. В мене вийшли живці Fan Light, Fan Deep. Вкорінився у мене один тільки живець Viola Violet. І ще три живця я змогла вкорінити Цеотат Red Gold. Але тут ще, бачите, тільки коренева починає рости. Дуже довго вони вкорінювалися. От, до речі, щодо фанфанів, наскільки вони різні. Оцей Фанфан Light, живці майже не розвиваються. Але з землі починають лізти молоді пагони. А от Фанфан Deep виглядає зовсім по-іншому. Ось такі вже вони наростили пагони. Тобто було б бажання, можна було б вже живцювати. А от з землі я не бачу, щоб вони щось там випускали. Ну, планую зробити так. Постоять вони в мене ще в домі, щоб гарненько освоїли весь цей земляний ком, а потім планую перенести їх в теплицю, де більш прохолодні умови, але на теплому столі там все одно плюсова температура. І хочу цим зробити їм ну, щось на кшталт зимівлі. <laughs> Сподіваюся, це простимулює розвиток ось цих пагонів землі. Ну, буду пересаджувати далі. Живці сама не очікувала, що будуть так гарненько підростати. Випадів з тих, що я вже вкорінила, в мене не було. Але от, да, чим пізніше вкорінюєш, тим було важче. Бо Віола Віолет мені дісталася однією з останніх. І от з неї я змогла там десь 5 живців зняти і отримала ось на виході тільки один.
Ну, ось і все, що хотіла розказати, показати. Всім до побачення!